Дане відео про масове редагування покупців. Отже, в кабінеті заходите покупці, масове редагування. В даному меню є можливість фільтрувати ваших покупців за датою реєстрації. Тут можна вибрати як певний день, так і вибрати період, який вас цікавить. Можна за допомогою торгівельної точки, певний автомат вибираєте, або можна вибрати відразу усі автомати. Далі, чи користується Telegram-ботом, тег за тегом покупця, який ви можете додавати ось в даному розділі, за допомогою номера телефону, якщо вас цікавить певний конкретний покупець, можна за балансом і за оборотом. Відфільтрувавши так, як вам потрібно, ви можете встановлювати такі бонуси. Бонуси щодо обороту коштів, додаткові бонуси, наприклад, при поповненні онлайн або через QR-код. Бонуси реферальної програми і бонуси при реєстрації через чат-бот за реферальною програмою. Також додавати баланс, бонуси до балансу, додавати теги, видаляти теги, використовувати або не використовувати реферальну систему, тобто самостійно для себе вибираєте. І також відправляти повідомлення, яке буде надіслано до Telegram-чат-боту, якщо клієнт ним користується. Наприклад, покажемо вам один зразок. Ось ми не вибираємо торгову точку, приклад за номером телефону. Ми ввели номер телефону, відразу віднайшовся один покупець. Ми можемо, наприклад, встановлювати додаткові бонуси при поповненні онлайн 20%. Можемо відправити повідомлення, яке буде надіслано в Telegram-боті. Наприклад, даруємо йому бонусні відсотки при поповненні онлайн. Можете також встановлювати смайлики, якщо вам потрібно. І, наприклад, додаємо ще там бонус до балансу 20 гривень. Створюємо заявку. Завантажується. Ось ми бачимо, У нас є створена заявка, дата, час, коли створюється. Тут можна її ще переглянути, чи все вірно вказали те, що ви хотіли. Наприклад, додається бонус до балансу і додається онлайн-бонус. Використовується реферальна система. Можна видалити, якщо ви її ще не запустили, тобто вона ще не запущена, клієнт ще цього повідомлення не отримав. Ви можете її видалити. Якщо ви перевірили все правильно, тоді ось тут ми запускаємо. Вас ще раз запитує система, чи впевнені. Після цього видалити цю заявку вже не можна буде. Натискаємо так. Ось ми бачимо, що внесено зміни до запису покупців. Наприклад, якщо ми покупці список, введемо номер телефону, який ми вказували в заявці. Ми переглянемо зараз хвилинку. Ось ми бачимо, що сьогоднішня дата внесено 20 гривень і що це оператор, тобто або там, якщо це ви як власник, буде ваше ім'я, внесено 20 гривень і редагування. Тобто ви редагували баланс, додали 20 гривень для клієнта. Також, повернувшись в масове редагування, також уточню, наприклад, що ви можете робити бонуси для певної категорії клієнтів, наприклад, якщо у вас там є клієнти від 0 там, до 20 гривень, ви можете їм зробити розсилку, що користуйтесь ключиком, тобто нагадати, щоб вони могли поповнювати, і щоб заохотити, наприклад, ви там додаєте їм там, оборот, якщо там у них до 100, там, тобто ви додаєте їм, наприклад, 15% чи 10, чи 5, як вам зручно, і прописуєте про це повідомлення, яке вони отримають, і, відповідно, ви можете збільшити кількість покупців, які користуються ключиком, і, відповідно, збільшити ваші продажі. Також тут ще є додаткові бонуси, які можна давати при поповненні онлайн, QR-код, бонуси відсотків реферальної програми, бонуси щодо обороту коштів. Тобто ви можете більш детально для кожного клієнта або для кожної групи клієнтів переглянути і встановити свою бонусну систему. Масово вам не потрібно вибирати кожного клієнта окремо відкривати, а відразу для усіх, на що є дуже зручним. І, відповідно, дана Меню є можливістю для збільшення ваших покупців і збільшення коштів, які ви зможете отримувати при поповненні, при наборі води клієнтом. Приємного користування!